МОН змінює систему підвищення кваліфікації вчительства. Там пропонують нову модель професійного розвитку «Гроші ходять за вчителем». Що ж це означає простими словами? По-перше, державні кошти на підвищення кваліфікації відтепер надходитимуть одразу до педагогів і педагогинь на окремі віртуальні рахунки. Вчительство зможе самостійно обирати курси та оплачувати їх. По-друге, уся інформація буде зібрана на єдиній цифровій платформі, зокрема, вибір курсів та їхні програми, оплата, сертифікати та ліцензії від провайдерів освітніх послуг. По-третє, будуть доступні різні формати навчання – онлайн, офлайн або змішано. Додамо, що цифрова платформа не зобов'язує вчительство переходити виключно в онлайн формат. Також вперше супервізію зараховуватимуть як частину підвищення кваліфікації. І насамкінець усі провайдери освітніх послуг проходитимуть верифікацію перед тим, як пропонувати свої курси вчительству. Деталі про ці та інші зміни, а також графік їхнього впровадження шукайте на сайті «Вчися медіа».